Жодних перемовин щодо України без України. Кандидатка у президенти Сполучених Штатів Америки від демократів Камала Гарріс під час інтерв'ю на каналі CBS заявила, що в разі її обрання президентом вона не буде без України зустрічатися із Путіним, аби домовлятися з ним про мир.
Зараз кожен день може принести так званий жовтневий сюрприз. Цьому терміну у американському політикумі вже півсотні років, і він про те, що траєкторію перегонів, де обидва кандидати йдуть, як то кажуть, плече до плеча, може кардинально змінити навіть не подія, а гучний заголовок у пресі.
Ой, боюся, як би таким сюрпризом не став отой руйнівний ураган Мілтон. Ну а поки ж і Трамп, і Гарріс, вони рушили в турне так званими хиткими штатами, аби схилити виборців кожен на свій бік. Що обіцяють кандидати? Чи згадують вони Україну та хто наразі лідирує у перегонах? Про це Юрій Гуло зі Штатів.
Шлях до Білого дому зазвичай пролягає через кілька хитких штатів. Саме вони мають суттєвий вплив на результати виборів. Традиційно перевага між демократами та республіканцями там мінімальна. На минулих перегонах цим визначальним штатом стала Пенсильванія. І цього разу сценарій може повторитись. Тож Дональд Трамп вирішив грати на випередження. Він уже не вперше за передвиборчу кампанію виступає саме в Пенсильванії. А вихідними повернувся на місце замаху у Батлер, де його влітку поранили у вухо. Цього разу перед публікою кандидат виступає за бронебійним склом. Навколо сотні полісменів, а на дахах чергують снайпери у камуфляжі. Та попри мілітарну атмосферу, про Україну Трамп ні пари з вуст, говорив про американську економіку, міграцію та замахи на себе.
Рівно 12 тижнів тому на цій землі холоднокровний убивця хотів змусити мене замовкнути та змусити замовкнути найбільший рух в історії нашої країни. На 16 секунд стрілянини час зупинився, коли цей жорстокий монстр випустив чисте зло. Цей злочинець не досяг успіху.
Своїм виборцям головний республіканець обіцяє нові робочі місця, зменшення цін на енергоносії та зниження податків. А ще політ на Марс. Відправити туди американців у найближчі роки йому має допомогти Ілон Маск. Бізнесмен уперше підтримав Трампа не у соцмережах, а на мітингу. Він вистрибнув на сцену із піднятими вгору руками та назвав прийдешні вибори найважливішими за все життя.
Він має перемогти, щоб зберегти демократію в Америці. Зберіть усіх, кого ви знаєте, затягніть їх, щоб вони зареєструвалися для голосування. Якщо вони цього не зроблять, то це будуть останні вибори. Такий мій прогноз.
Попри прогнози Маска, у демократів свій план перемоги. Їхня кандидатка Камала Гарріс активізувалася і по кілька разів на тиждень проводить передвиборчі мітинги у різних містах та штатах. За тиждень вона відвідала Північну Кароліну, Мічиган, Вісконсин і встигла повернутись до столиці, де закликала евакуюватися жителів Флориди від чергового нищівного урагану.
Момент кризи має стати моментом, коли кожен, хто називає себе лідером, повинен відкласти політику і поставити людей на перше місце. Вони зараз потребують підтримки і не час грати в політичні ігри.
А напередодні у великому інтерв'ю CBS News назвала політику опонента стосовно нашої країни капітуляцією, але ухилилася від прямої відповіді щодо вступу України в НАТО та заявила, ні за що не зустрінеться із Путіним для мирних переговорів без України.
Not bilaterally without Ukraine.
На двосторонньому рівні без України – ні. Україна повинна мати право голосу щодо свого майбутнього. Якби Дональд Трамп був президентом, Путін сидів би зараз у Києві. Він говорить про те, що він може покінчити з цим у перший день. Ви знаєте, що це таке? Це про капітуляцію.
Свіжі дані опитувань свідчать, що рейтинги кандидатів за місяць до виборів фактично зрівнялись. За даними різних служб, Гарріс випереджає Трампа на 2-3%, але у штатах-гойдалках претенденти мають перевагу лише у межах статистичної похибки. Ці регіони часто називають полем битви, адже за кожен голос тут точиться запекла боротьба, бо він може вплинути на майбутнє країни і не лише Сполучених Штатів. Зі США Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.